В Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбувся «Форум кар'єри дві тисячі двадцять чотири». Форум кар'єри – це унікальна можливість для здобувачів освіти поспілкуватися з професіоналами та отримати важливу інформацію про ринок праці. Під час триденного заходу на факультетах університету було представлено двадцять три тренінги від висококваліфікованих фахівців. Спікери ділились з учасниками, як побудувати успішну кар'єру та стати затребуваним спеціалістом і в Україні, і на міжнародному рівні.
Кожен повинен сьогодні володіти цифровою грамотністю, тому що багато запитів і багато контактів у нас відбувається саме у онлайн режимі. Друге, це іноземна мова, беззаперечно. І англійська сьогодні на державному рівні є мовою іноземною в Україні. Кожен сьогодні повинен, це вже не є перевагою, це вже є must have – володіння іноземною мовою. Ну і третє, напевне, це міжособистісні відносини. Я би теж назвала це одним із ключових пріоритетів, а також адаптивність і гнучкість.
Також у межах форуму відбувся круглий стіл за участі потенційних роботодавців. Говорили про розширення можливостей здобувачів освіти щодо майбутнього працевлаштування та співробітництво з випускниками університету.
Випускники Лесиного вишу – це є теж наші кадри майбутні. Ми дуже тісно співпрацюємо, особливо це сфера освітньої галузі, економіки, міжнародних відносин, тобто будь-який напрямок, який готує спеціалістів В Н У, вони знайдуть своє місце у органах місцевого самоврядування, тому що ми розуміємо, що органи місцевого самоврядування – це не лише міська рада, але і включно всі структурні підрозділи і комунальні заклади і установи, які діють на території громади. Тому якість кадрів висока. Ми чекаємо випускників у наших установах.
Самі ж студенти діляться, що участь у такому форумі – це можливість дізнатись багато потрібної інформації про ринок праці та зарекомендувати себе для майбутнього співробітництва з працедавцем.
Насамперед, такі форуми створюють комунікацію та взаємодію між фахівцями своєї справи та здобувачами освіти. Особисто для мене я почула дуже важливу інформацію саме в своїй спеціальності. Сам спікер дуже якісно розповів всі деталі, проконсультував нас. На мою думку, головне – реалізовувати власний потенціал та використовувати свої здібності та таланти наповну. Я впевнена, що саме такі заходи допоможуть нам розвиватись та знайти себе у цьому світі.
Я вважаю, дуже мені цей форум приніс дуже багато важливої інформації, важливої і корисної, як на мене, тому що так як я хочу відкрити свою власну школу, це для мене було би дуже важливо. Я дізналась багато корисного на саме Як можна організувати цю власну школу, які методи і прийоми можна використовувати для дітей, щоб вони зацікавлені були при вивченні цього матеріалу, і також який рівень, типу, які викладачі мають бути, тобто все має бути висококваліфіковане і які мовні програми можна використовувати на цьому. Дуже вдячна університету за таку можливість, що я можу, по-перше, тут навчатися і, звичайно, вдосконалювати надалі свої мови.
Важливо зауважити, що саме такі заходи об'єднують провідних роботодавців зі студентами та випускниками університету, які зацікавлені у професійному зростанні та хочуть побудувати успішну кар'єру.